Всім привіт! Мене звати Оля, і в цьому відео я хочу з вами поділитися своїми враженнями від особистого наставництва Віталія Іванова по темі розвитку впевненості в собі та сили волі. Два місяці минуло з того часу, як я випадково в інтернеті натрапила на проект «Людина двадцять першого століття», в якому я побачила кілька цікавих і актуальних для себе статей. Я вирішила записатися на особисте наставництво і ось що можу сказати про нього. По-перше, змінився мій вектор розвитку від негативного до позитивного. Тобто змінилося моє ставлення до тих чи інших речей. І всім я рекомендую, звичайно, обрати позитивний вектор розвитку. По-друге, вже з першого коуча я отримала від Віталія конкретні поради, рекомендації. Він допоміг якби, на своє життя подивитися зі сторони, зрозуміти проблеми, деякі блоки, які заважають моєму розвитку. От, ми складали кожного тижня план дій і коригували залежно від результатів протягом тижня. От, по-третє, дуже сподобалися мені а, такі методи, як самоспостереження, а, візуалізація і планування. Вони дають надзвичайно потужний результат в саморозвитку. Також всім це рекомендую практикувати. По-четверте, змінився фізичний стан. Це для мене теж дуже важливо. Ну, по-перше, кожен мій день тепер починається із усмішки і зарядки. І це дає надзвичайно великий заряд енергії на цілий день. Також хочу підмітити, що задоволена результатами фізичних, фізичних нагрузок. От. Результатом я також дуже задоволена. По-п'яте, хочу відмітити, що коли знаєш, що буде через кілька днів зустріч, то ти виконуєш ті чи інші поради, а значить, коли робиш певні дії, то обов'язково буде результат. Порівняно з вебінарами, тренінгами, це не просто теорія, це є практика. Практика, яка приводить до результату. Загалом хочу підмітити, що особистим наставництвом Віталія Іванова я задоволена.
Ну, ця людина показала себе як професіонал, в нього є серйозний підхід до кожного питання, яке турбує мене. От, він допомагає вирішити ті чи інші проблеми, які постають на початку. От, і хочу відмітити дуже важливо те, що наскільки ви серйозно ставитеся до поставлених задач, які ви ставите перед собою цілі, наскільки готові поміняти себе, вийти з зони комфорту. Все це залежить від кожного особисто. От, Віталію хочу дуже подякувати за те, що робить таку добру справу, яка допомагає людям розвинути в собі впевненість та силу волі. За ці два місяці я реально відчула, наскільки підвищилась моя впевненість в собі і сила волі. Хоча, звичайно, є над чим попрацювати. Ну, це вже залежить від мене. От, і всім хочу порекомендувати особисте наставництво. Це реально крута штука. І хочу всім побажати успіху на шляху розвитку впевненості у собі, розвитку сили волі і бажаю всім досягати своїх цілей. Всім пока-пока! З вами була Оля.